На Запоріжжі внаслідок ворожої атаки загинуло троє людей. Ще одна людина дістала поранень. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Російські війська завдали ударів безпілотниками по приватному сектору міста Вільнянськ. Унаслідок ударів пошкоджено 7 житлових будинків, відбулося загоряння газової труби. Виникли масштабні пожежі. На місці події працюють екстрені служби. Триває ліквідація наслідків ворожого обстрілу. Президент України Володимир Зеленський анонсував додаткові поставки французьких літаків, ракет для систем ППО та авіабомб. Про це він повідомив після розмови із французьким колегою Еммануелем Макроном. За словами Зеленського, сторони домовилися про подальше посилення оборонних можливостей України вже цього року. Також лідери обговорили питання енергетичної стійкості нашої держави. Найближчим часом Франція передасть Україні генератори. Ракети для протиповітряної оборони допоможуть вберегти життя цивільного населення та захистити інфраструктуру від російських атак. Зеленський також зазначив, що Російська Федерація готується до чергових масованих ударів.
Еммануель відзначив виклики, які є. Ми говорили про допомогу Україні, якої ми зараз потребуємо найбільше. Розраховуємо на підтримку Європи. Важливо, щоб лідери та держави не мовчали про те, що відбувається. Не мовчали про те, що росіяни все одно намагаються завдати українцям якнайбільше болю, не зважаючи на жодну дипломатію. Знаємо і про те, що росіяни готуються до нового удару. Розвідка дає інформацію щодо цього. Треба, щоб зараз Америка, зараз Європа, зараз всі партнери розуміли, як це дискредитує дипломатичні розмови. Кожен з російських ударів.
Фінляндія доправила в Україну 70 гуманітарних вантажів для відновлення енергетичної інфраструктури. Про це повідомив прем'єр-міністр України, міністр енергетики України Денис Шмигаль. За його словами, допомога включає силові трансформатори, генератори, мобільні котли, електродвигуни, кабелі та інше критично важливе обладнання. Під час онлайн-зустрічі із міністеркою клімату та довкілля Фінляндії Сарі Мулталою обговорили стан української енергосистеми та нагальні потреби регіонів. Шмигаль наголосив, що особливо потрібні нам потужні генератори та мобільні теплові станції для міст, які зазнають постійних російських атак. Також сторони домовилися поглиблювати співпрацю між українськими та фінськими енергетичними компаніями у сфері відновлення та модернізації. І своєю чергою Німеччина найближчим часом передасть Україні 33 мобільних комбінованих електростанції, теплові електростанції. Про це повідомив посол Німеччини в Україні Гайко Томас. За його словами, одна така установка здатна забезпечити теплом і електроенергією десятки тисяч людей. Ну а всі 33 установки – мільйони українців. Посол наголосив, що Німеччина вже є одним із найбільших партнерів України в енергетичному секторі та надає генератори, системи накопичення енергії та транспорт для ремонтів.
Він підкреслив, що атаки на енергетичну інфраструктуру мають на меті терор цивільного населення і є воєнними злочинами Росії. Основним викликом залишається швидке підключення станцій, однак Берлін та Київ працюватимуть над цим спільно. Тим часом за 8 днів чеські активісти зібрали понад 6 мільйонів євро на закупівлю генераторів та акумуляторів для Києва, мешканці якого залишилися без опалення внаслідок масованих атак Російської Федерації і пошкодження енергетичної інфраструктури. Про це йдеться на сайті благодійної організації «Дарунок для Путіна». Станом на ранок вдалося зібрати понад 161 мільйон 200 тисяч чеських крон, це понад 6 мільйонів 450 тисяч євро. Сума перевищила очікування організаторів, тож допомогу для Києва поширять і на інші міста України. Частину зібраних коштів спрямують і на посилення кібербезпеки поліції столиці. У польському інформаційному просторі зафіксували кампанію дезінформації про нібито перепродаж в Україні польських генераторів. Поштовхом стало одне оголошення, яке використали для звинувачень гуманітарної ініціативи «Тепло з Польщі для Києва». Фейкову інформацію активно поширювали блогери та політики із антиукраїнською риторикою, ставлячи під сумнів доцільність допомоги Україні. Уряд Польщі офіційно заявив, що розмови про продаж переданих генераторів є дезінформацією. У Раді міністрів наголосили, що гуманітарна допомога передається за чіткою процедурою і перебуває під контролем державних структур. Також влада Польщі зазначає, що такі вкиди спрямовані на розпалювання ворожнечі та підрив підтримки України і мають ознаки російської інформаційної операції. Один із найстаріших навчальних закладів Донеччини, школа мистецтв Бахмутської громади, ще на початку повномасштабного вторгнення Росії змушена була релокуватися до Білої Церкви на Київщині. Сьогодні її учні та викладачі розкидані не лише по Україні, але й по всьому світу. Та попри відстані вони зберігають зв'язок і продовжують навчати і навчатися. Про те, як мистецтво виживає і адаптується в умовах війни та як допомагає триматися разом, у нашому сюжеті.
Бахмут – українське місто, яке захопили окупанти у 2023 році. Тож багато його мешканців змушені були евакуюватись. Пані Євгенія також покинула рідне місто через війну. Вона є директоркою Бахмутської школи мистецтв і тепер замість звичного освітнього простору її педагогічний колектив та учні розкидані по різних куточках України та світу.
А наша школа переїхав директор, всі викладачі переїхали в різні міста, діточки хто за кордоном, хто де, і всі залишились навчатися в школі. Тобто школа перейшла в інший формат роботи.
Ми працюємо тепер дистанційно і набули в цьому такого сенсу, і набули такого досвіду, що, мабуть, ділимось з іншими людьми.
У нових умовах довелося не лише адаптовувати навчальний процес, а й шукати спосіб зберегти єдність школи, яка фізично перестала існувати в одному місці.
Робота налажена, робота йде, але як директорка і чесно на камеру скажу, що дистанційна форма є дистанційна форма. Таких результатів, які ми досягали в роботі напряму з дитиною, важко досягти. Але я собі завжди відповідаю, в країні йде війна. В країні йдуть воєнні дії, дуже складно діточкам. І хай вони не досягли, можливо, таких великих результатів, яких могли досягти, але вони не полишили мистецтво, вони займаються з нами.
Усі педагоги, голова ради закладу та заступниці постійно перебувають на зв'язку і тримаються разом уже не перший рік. Попри всі складнощі, вони продовжують працювати з дітьми, зберігаючи відданість своїй справі.
Ми все це подолали. Завдяки дистанційці. Дуже всі подивляються, коли кажуть, що ну як вони працюють дистанційно? А ось так, ми кожного уроку чекаємо. Буває, дітки заходять на інші уроки, щоб привітатися з своїми однокласниками. Ми також проводимо і Новий рік разом, і день народження празднуємо. Та у нас все залишилося, як і раніше. Тільки те, що ми не можемо обняти та передати своє тепло, ось не дистанційно, а вживу.
Жінка наскільки полюбляє мистецтво, що її квартира та навіть під'їзд будинку прикрашені яскравими роботами та сувенірами з різних країн. Одразу зрозуміло, що тут проживає творча особа.
Всі наші заклади культури, в що вони превратились. А за цей час, з 22-го, вони розвалені, сплошні. Куди повертатись? Куди повертатись? У будинок, в якому нема даху, який давно вже вмерне, який тече. Ні. Ні, я в своєму віці не думаю, що я повернусь в Бахмут. Але, мабуть, правильніше було би відповідати: так, я мрію, я мрію, бо в мене там залишилось багато чого такого, що, ну, наприклад, є близькі, які на тому же кладовищі, які не можу, у мене там син. Тому я вже думаю, що я білоцерківчанка буду.
Державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо заявив, що питання майбутнього статусу Донбасу залишається одним із найскладніших у мирних перемовинах. Про це він сказав під час слухань у Комітеті Сенату з міжнародних відносин. За словами Рубіо, дипломати намагаються знайти точки дотику між позиціями Києва та Москви, однак суттєвого прогресу поки що немає. Він наголосив, цитую, «Це міст, який сторони ще не перейшли, хоча коло розбіжностей вдалося звузити до одного ключового питання». Рубіо визнав, що для України політично складно навіть розглядати зміну територій, так само як і для Росії, яка заявляє про нібито успіхи у війні. Зазначу, цього тижня готується ще одна зустріч переговорних команд України, Сполучених Штатів Америки та Росії. Попередньо у неділю 1 лютого має відбутися зустріч. Про це раніше повідомляв Володимир Зеленський.